Доброго дня всім.
Доброго дня, пані Марія місто.
Добрый день.
Досить.
Всі поздоровались? Всі готові?
Да. Готові.
Давайте починати.
Починаємо.
Ну, шановні друзі, навесні громадською спілкою «Громадянський центр розвитку суспільства» був анонсовано проєкт «Кіровоград. Посада номер 1». Всі це знаєте про це. Цей проєкт, він не фінансується жодним фондом і реалізується виключно завдяки переконанням, силам та енергії ініціаторів проєкту, членів спілки. І саме це, на погляд організаторів, є ознакою формування в нашій країні громадянського суспільства. І от за вікном осінь ми вступили в фінальний етап, тобто спілкування з кандидатами. Девізом нашого етапу ми обрали слова. Нам потрібен діалог у прямому значенні цього слова, діалог, який означає створення чогось нового, коли виграють усі. Саме діалог між кандидатами на посаду Кіровоградського міського голови і присутніми у нашому залі журналістами, експертами і громадськими діячами відбудеться сьогодні. Ми сподіваємося дати можливість учасникам показати свої найкращі якості, якщо вони є, а я вважаю, що вони є, для того, щоб обійняти цю важливу для міста посаду, а нам з вами зробити правильний вибір. Ми вдячні всім кандидатам, які прийшли до нас, знайшли час, враховуючи те, що аудиторія невелика, але тут, в цій аудиторії, збираються саме небайдужі люди. От, ми вдячні і громадським діячам, і пресі, які прийшли сюди. І нагадаю, що це треті дебати. Перші дебати відбулися 9 жовтня. В них брали участь два кандидати на міського голову – це Олександр Буршуляк і представник Соціалістичної партії України Андрій Дробін. У вівторок, не побоявшись 13 числа, до нас приходив Сергій Михайльонок, «Народний контроль». А сьогодні ми спілкуємося з Вітою Томайчук, яка самостійно прийняла рішення йти на вибори, і представником партії Олега Ляшка Рафаелем Санасаряном. Нагадаю, давайте по регламенту. Наші традиційні дебати складаються з трьох блоків. В першому ми ознайомимо вас з анкетами кандидатів. Їм було запропоновано більше 30 запитань, на які вони дали відповідь. Потім ми надамо кожному з кандидатів Можливість представити себе, свою команду. Для цього у вас є по 3 хвилини. В другому блоці ми дамо можливість кандидатам відповісти на запитання експертів та журналістів. 20 секунд на запитання, хвилина на відповідь. Тому будьте уважні, під час першого блоку ви сформулюєте свої запитання, щоб не гаяти часу. А в третьому блоці ми попросимо кандидатів за хвилину-півтори підсумувати, чи змінилося їх бачення себе як міського голови, чи виникли нові ідеї, або чи вони були трансформовані тощо. А потім наші експерти зайдуть в таємну кімнату, і вони будуть визначатися, кому віддати свій голос, якому з учасників. Отже, це дебати кандидатів на посаду Кіровоградського міського голови, організовані спілкою, громадською спілкою «Громадянський центр розвитку суспільства». Я модератор, звуть мене Вікторія Морозова. І зараз, перед початком, ми розіграємо. Хто буде перший виступати? У мене є два аркуші. Будь ласка, зелений, жовтий. Пані Віта, вибирайте, пан Рафаель.
Выбирайте.
Давайте жовтий. Жовтий. Номер другий. Тобто пані Віта у нас буде друга по черзі, пан Рафаель перший. І я хочу вам сказати, коли ми будемо голосувати, експерти будуть голосувати, я вам також роздам жовті і зелені карточки, і ви будете просто віддавати свій голос. Ну, пан Рафаель в нас перший, тому давайте ми з вами ознайомимося з нашим кандидатом на посаду голови міста Кіровограда. Зараз пані Леся підготує для нас слайди.